Чи знали ви, що існує свічник вуличного формату? Та-да, є свічник у формі ліхтаря, куди ви просто ставите свічку і освічуєте, в принципі, як приміщення, так і вулицю. Ну а кому ж потрібен цей чудо-ліхтар і як його використовувати, мабуть, запитаєте ви? Ну, по-перше, він потрібен людям, які бояться відкритого полум'я. Не всі люблять палити свічки саме по тій причині, що за ними потрібно постійно наглядати. Цей свічник по бокам захищений склом, і навіть якщо ви його перевернете, то свічка всередині вона просто потухне, або це скло буде її стримувати. Тобто він безпечний для використання що вдома, що на вулиці. Ну і друге, якщо буде вітер, дощ, ці стінки вони будуть стримувати їх, що в свою чергу дозволяє використовувати його навіть на вулиці, навіть в дощову погоду. Цей свічник – це ідеальний варіант для теперішніх умов відключення світла, і він стане в нагоді вам як на вулиці, так і в будинку. До речі, його ціна всього чотириста гривень.